Казахстан продал Украине восемьдесят один самолет из старых советских запасов. У меня вопрос. Ребята, вы там что, рехнулись? Вы Украине передаете восемьдесят один самолет,
Російські зет-патріоти оскаженіли від злості. Причина банальна. У мережі просто днями з'явилося повідомлення про те, що США нібито придбали у Казахстану щонайменше вісімдесят один старий літак радянського зразка. ЗМІ казали, що ці апарати були в непридатному стані. Їхня модернізація вважалася економічно недоцільною, а їхнє використання як джерела запасних частин обмеженим. Однак російську пропаганду оцих оцих патріотів було вже не спинити. Механізм накидування бруду на цю країну було запущено вже давно.
а мы с Казахстаном дальше дружить будем, да? Казахстан, где мы предотвратили госпереворот, спасли от радикалов в начале двадцать второго года. Ввели туда контингент. А Токаев теперь эти самолеты Украине продает. Ребят, вот мне одному... Вот эта новость, про которую почти никто не пишет. Это же фантастика.
Ну чому ж одразу фантастика? Ні, це реальність. Казахстан – вільна країна, яка може спокійно обирати свій вектор розвитку. Вона сама здатна вирішувати, з ким їй вести якісь справи, а кого можна і залишити там десь за бортом. І хоч інформація стосовно продажу літаків і була спростована згодом,
Держпідприємство Казахстану, яке імпортує та експортує військову техніку, спростувало повідомлення про продаж літаків радянського зразка Сполученим Штатам. Стверджується, що торги з реалізації авіаційної техніки з умовою обов'язкової ліквідації проводилися відповідно до норм законодавства та серед юридичних осіб Казахстану. Представники закордонних компаній у торгах участі не брали. Утилізацію контролюють балансоутримувачі. За домовленостями, літаки, вузли та агрегати мають бути утилізовані, а не відновлені в початковий стан, і вивозитимуться лише як металобрухт.
кремлівські рупори вже по своїй методичці продовжили робити з Казахстану свого майбутнього ворога. Вони ж там активно зараз кажуть про те, що в Казахстані колективний Захід розклав свої щупальця, що ніби Захід вже там приймає частину рішень тощо.
Казахстан так э, очень так хило подходит э, к дружбе и союзу с Россией э, сейчас, после того, что начало э, СВО. Неважно то, что Россия спасла Казахстан э, от пропасти гражданской войны, ну, так, э, такие отношения сейчас.
Є логічне питаннячко тут. А на що розраховували ось ці персонажі, які зараз кажуть про те, що Казахстан віддаляється від Росії?
Ми регулярно бачимо те, як російські пропагандисти, політики, російські псевдоексперти погрожують Казахстану. Кажуть, що у нього може бути доля України, висувають до Казахстану територіальні претензії, розповідають там про те, що північні регіони країни – це ісконно русські території. Ну тобто, як при цьому всьому адекватна людина, адекватний лідер може вийти та сказати: «О, Росія нам погрожує, хм, ну то може ми будемо з ними вести справи».
И будут вывозиться с территории только в виде лома цветных металлов. Мы очень надеемся, что так и будет. Не к тому, что мы не доверяем Казахстану, мы не доверяем Америке.
Ну, мы не доверяем Америке, не то чтобы не доверяем Казахстану, но учитывая, что такие сообщения уже пошли, которые как бы э, намекают на то, что что-то не так у нас со взаимоотношениями, да, кто-то кому начинает помогать, а не в кассу, то, в принципе, можно, может быть, каких-нибудь российских наблюдателей отправить для того, чтобы они точно увидели, что все то, что должно было отправиться, в металлолом превращается, например.
Ну, я думаю, что в рамках, например, в рамках О Д К Б, например, или Шанхайской организации. Смотрите, но вообще э, уши Америки действительно торчат отовсюду.
Не вірить пропаганда, не вірить у те, що Казахстан дійсно металобрухтом буде вивозити списані літаки. Ну, самі ж довели ситуацію до такого рівня, а тепер не довіряють. І направду, казахські видання пишуть вже про те, що зараз вже в Китаї говорять про те, що загроза для Казахстану існує.
Китайці вважають, що Казахстан може стати наступною Україною. Днями міністри закордонних справ Казахстану та Великої Британії провели переговори в Астані та підписали нову угоду про стратегічне партнерство та співробітництво між двома країнами. Здавалося б, це природний процес побудови відносин між державами. Однак у Китаї та Росії далеко не всі позитивно оцінили зусилля місцевих чиновників, назвавши Казахстан щуром.
Не секрет, що Росія після розпаду С Р С Р обрала як базу для відновлення імперії три країни – це Україна, Білорусь та Казахстан. Врешті-решт, Білорусь Путіну вдалося поглинути, Україна виявилася готовою на все, щоб розпрощатися з дорогим братом, навіть воювати. А Казахстан поки продовжує залишатися на своєрідному роздоріжжі, проводячи зовнішню політику на кшталт тієї, яку свого часу другий президент України Кучма назвав політикою багатовекторності. І хоч російська пропаганда каже про долю України в Казахстані, між нашими країнами є ключова відмінність, а саме географічне розташування. Все ж таки більшість території країни розташована в Азії. Тому європейська інтеграція для Казахстану була малоймовірна. Співпраця зі Штатами є досі вигідною, оскільки Америка, безумовно, країна-лідер. Однак, з моменту того, як Китай дедалі більше ставав економічним гегемоном у регіоні, вектор політики Казахстану розширився. Та й Китаю вигідна співпраця з Казахстаном, бо це зручна логістика в Європу.
Китайський лідер Сі Цзіньпін уперше за п'ять років вирушає до Є С із чітким посланням. Пекін пропонує блоку набагато більше економічних можливостей, ніж хочуть визнати США. Китай хоче вбити клин між Європою і Сполученими Штатами. Китайський лідер вже п'ятого травня розпочне свою п'ятиденну поїздку до Франції, Сербії та Угорщини. Ці країни прагнуть отримати інвестиції з Китаю попри численні перевірки промислової політики Пекіна з боку Є С і попередження офіційних осіб у Вашингтоні про ризики.
Простими словами кажучи, поки одна з ключових цілей Цзіньпіна – це розширити свою сферу впливу. Вони чітко почули сигнал від Штатів про те, що їм треба обмежити співпрацю з Росією. Однак, як мені здається, ніхто там нічого не обмежить. Китаю вигідні Штати, Китаю вигідна Росія, Китаю вигідні європейські країни. Вони все зроблять, аби не піти сильно в мінус, проте зберегти своє становище і за можливості навіть отримати профіт. Однак, якщо Росія прагне дестабілізації на континенті, а Китай прагне розширити свій вплив, то як ці дві тези можуть взагалі співіснувати?
My counterpart Wang Yi, as well as with President Xi.
Ми співпрацювали з Китаєм від початку російської агресії проти України і закликали їх не надавати Росії зброю, зброю, яка підживлює агресію.
Directly. And let's understand what's going on. Um, we have uh, engaged with China from the start of the Russian aggression against Ukraine and urged them
Однак Росія зараз отримує масові надходження верстатів, мікроелектроніки, оптики, переважно з Китаю.
uh, with arms and weapons that fuel the uh, aggression. And I think it's fair to say that uh, that is not trying to supply Russia with uh, weapons, missiles.
Саме тому, у той час як Китай прагне поліпшити відносини з країнами Європи, він також створює найбільший виклик європейській безпеці з часів закінчення Холодної війни.
Iran is doing it. North Korea is doing it.
І, як я вже казав своїм китайським колегам, не можна мати і те, і інше.
However, what China is is providing um,
Але схоже, що товариш Сі із цим не згоден. Він вбачає свою вигоду в усіх процесах і при цьому навіть намагається якось впливати на досягнення миру в нашій країні. Пропонує там свої якісь мирні ініціативи тощо. Однак, як правильно днями висловився наш президент, мир має бути лише справедливим, і вже в червні можуть бути перші зрушення у цьому напрямку.
Продовжуємо готувати на червень перший інаугураційний саміт миру. І наша команда зараз разом з нею і команди ключових партнерів працюють, щоб саміт став дійсно глобальним. Точно можемо сказати, всі континенти будуть представлені. Різні частини світу, різні погляди на глобальний розвиток. Але всі вони об'єднані однаковим визнанням того, що статут О О Н та базові міжнародні конвенції є обов'язковими документами для кожної держави світу, в тому числі і такої, як Росія, де царює божевілля. Світова більшість повинна примусити Росію до миру, І може це зробити. Саме у червні може початися шлях до справедливого миру.
Отже, стежитимемо за інформацією навколо цієї теми, адже логічно, що от з вояжем Путіна до Китаю майбутнім та вояжем Цзіньпіна до Європи явно буде багато тез для обговорення. Сьогодні я тут ставлю три крапки. І дякую вам, що ви дивилися. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України. Ну, бо зараз це дійсно є найголовнішим. До зустрічі!